Вперше в Івано-Франківську прийшов парад наречених. Понад півсотні франківчанок дефілювали вулицями міста у вишуканих сукнях. Популяризація таких суспільних цінностей, як сім'я, шлюб, материнство – саме таким є одне з головних завдань цього дійства. А ще такий парад має на меті об'єднати усіх заміжніх жінок Прикарпаття.
Тут буде дуже багато от, власне, сімейних жінок, щоб відірвати їх з того життя свого сімейного, яке затягує, там дитина, пеленки, кухня. А тут вони мають нагоду одіти біле плаття, прийти і вилити свої емоції. Це класно.
Окрім традиційних білих, на святі було чимало оригінальних та екстравагантних вбрань різних кольорів та фасонів. Для одружених жінок парад – це змога згадати свій найкращий день у житті, а от для незаміжніх – можливість спробувати себе у якості нареченої. Були на цьому дійстві й такі, хто вирішив просто перебороти свій страх щодо заміжжя.
До одруження ставлюсь досить негативно. І ще один нюанс, чому я взяла участь в цьому параді наречених. У мене панічний страх білих суконь. Перебороли, от і все.
Ну, для мене це важливо, так як напередодні весілля, це так як репетиція, я вдягнула сукню і багато веселих емоцій.
Я вважаю, що це один з видів відпочинку. Все ж таки, по-перше, по-друге, ну, так цікавіше жити. Щось не таке, як завжди, не так нудно.
Парад наречених відбувається в багатьох містах країни. Організатори обіцяють перетворити це свято на добру традицію, яка проходитиме щороку.